Я лишень наночастка в піщанім годиннику вічності, що створений так давно і далеко не раз уже. По колу, шалено по зустрічній, зникають образи, сиплючись сажею. Згоряєм дотла на частотах, існуєм повз повік кліпання. Зерно тільки проросло, а вже завмерло на літа. Одиниці раси списують історії аркуші тлінні, маси живуть якось лисо так, глядачами пасивними. Хочу сховатись від сорому за просто онтогенез. У прірву часу воронки жив, жив собі, щез. Погоджусь, не всі Кюрі Ньютони, життя колихати не всім. Але ж посад людина, багато ще на землі.
Тетяна Духнівська народилася двадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Навчається у школі номер один у одинадцятому класі. З дитинства виявляла інтерес до літератури, зокрема поезії, яку з задоволенням вивчала на пам'ять. Своєрідним поетичним ідеалом вважає Ліну Костенко. Перші вірші з'явилися під час навчання у середніх класах. Нинішня творчість представлена переважно поезією, хоча поступово Тетяна розвиває жанр новели. У поезії переважає філософська та любовна лірика. Серед поезій варто відзначити «Листи в нікуди», «Остання літня нота», «Для чого ми тут?». Через рік планує видати невеличку збірку «Мавчині мотиви». Вибір щодо майбутньої професії ще не зроблено, але літературу закидати не збирається в жодному разі.
Мені мало от, звичайного такого підліткового чогось. Я хочу все-таки рости, тому що життя дуже коротке і хочеться дуже багато встигнути. І хочеться побути дитиною <laughs> трошечки, звичайно, і хочеться багато встигнути. І от я вважаю, що література, саморозвиток, от воно, може, дає от, ну, такий вплив на вірші, тому що я не можу сказати, що я дуже багато вже пережила за своє життя. Я ще, я ще <laughs> дуже маленька, насправді. То. Але ось у віршах я, можливо, навіть фантазую в плані того, яким я хочу бачити щось, або яким щось може бути. Мов зсередини все повиносили, кожен, йдучи, хапав по жмені, досипав хмизу між кості криком шаленим. Нутро непоправно попечено, вени залиті воском, вже не присвята, а зречення, джерело тишиною б'є, тоскно. Семіраміди плач в просині, пусті вавилонські сади, вічний рай осені, навіть гул вітру притих. Всі пошматовані, цвяхами збиті і з пантелику, сліпо кружляємо колами з вірвійним бажанням вийти. Чекаєм не на дощі, на зливи, аби очиститись, викликаєм цунамі. Нове щось бо з'являється з повного зруйнування.
Ну, фактично, я спочатку просто пишу вірш. Це от може бути нарис взагалі без рими, без нічого, це може бути просто нарис. Потім я думаю, як би я хотіла його побудувати. Буває, одразу виходить такий, прям як я хочу, ну це вже таке натхнення має бути. А от так я потім продумую, дивлюся, ось тут у мене може бути зайве слово, хочеться, щоб воно було більш отак от лагідніше якось звучало. Тому от я вже потім передивлюся, думаю, який би от ритм тут би підійшов краще, можливо, розмір треба поміняти. Немає рими, значить буде верлібр. Головне зберегти зміст. От. Розкинуті на схід і захід руки крила, вітер по рум'яним від сонця щокам, по венам ріку рікою пульсує всесвіту сила, у скронях моїх шалений бедлам. Безтурботні обійми безхмарного липня, серце, мов бубон магічних шаман, душа польовими волошками квітне, думки омиває британський Ла-Манш. Я дозволяю собі відірватися стопами від землі, злетіти до неба безкрайнього. Воно дихає прохолодою в обличчя мені, нашіптує мені свої тайни. Торкаюся вогкими долонями пурпурових хмар, скасовую на ніт земне тяжіння. Волію бути, як піднебесний ікар, малюю образ мрії видіння. Зараз я вільна, як блискавка літня, що не рахує невпинний час. Я нині хвилюю мавкою жито, таке безмежне, на відміну від нас. Тільки за натхненням фактично. Ось коли потрібно щось в школу, і просять, і я розумію, що якби треба, і от сидиш себе силиш, воно абсолютно не виходить. Може бути в будь-яку частину дня. Ось я, ну, більшість часу свого зайнята, от вечір, ранок, іноді буває раніше можу прокинутися, от, отак собі думаю, там, от буквально декілька строф достатньо, а далі воно вибудовується як будиночок такий невеличкий вже, повністю вірш. Якщо е, я пишу вірш, в ньому абсолютно є якась частинка мене. І я люблю символи, я люблю образи символи. Тобто це не просто слово. Якщо це просень, то це щось означає. Це такий стан напівщастя, напівсуму, тобто щось посередині, і от це таке відчуття душі, яке, мені здається, загальне в людині існує, первинне. Повз тишу нічну чути скрегіт вагонів і кроки чиїсь із надвору сухі. То вересня дихання тяжке, бо хворе, від мого полону в тобі і твого в мені.
У тиші нічній кричать безмовні безсоння, то вади мого і твого провінційного міста. Ми просто прогавили наші з тобою талони, побачити трейлери щастя хоч стисло. На Грінвічі півночі тиша нічна божеволіла, мені і тобі затуляла вуха хаосом. Твоїми словами я здурена, спіймана, споєна, укотре себе питала, то все ж таки хто ти? Згубившись у тиші нічній, у тобі чи в мені, чи, може, й у осені, навпомацки вихід шукала назад. Та де там дороги задимлені, спутані, скошені, якими до тебе я босою чернем ішла. В основному це таке відчуття пошуку. Це не сум, це скоріше от така розгубленість, коли от не знаєш, що треба вирішити, от береш папір, береш олівчик, і от вирішення приходить саме собою. Знову звуки цього фортепіано і знову пісні цієї рядки, обличчя твоє фрагментарно повз серця дірки. Знову звуки струн, переливом мелодія в повітрі, очі твої моє беззаперечне табу, та на душі вже не морозно, хіба літньо. Вже та віолончель, від якої задихалося серце, більше не тисне до стель, слабкість моя померкла. Вже крига твоя, тала вода моя, якою себе відродила, омила рани, начищена збруя, помисли сповнені сили. Я проліском з-під снігу знайшла вихід наверх, мов в ополонку з розбігу, хвостом однієї з комет. Це є в кожній людині. Хочеться бачити світ кращим, ніж він є. Який би він гарним не був, де б ти не жив, як би ти не жив, все одно хочеться чогось кращого. Тому от таке, ем, така легкий сум, він завжди буде присутній, тому що хочеться постійно бажати чогось кращого. Прожитий день страчує сонце, заливає багрянцем небо. Я знаю, ще не сонце, той підкрадається, як йому треба. Пульс життя поволі стихає, аби на світанку піти більш динамічно. Тривозі, печалі місця немає. Нині в цю мить ніжність є вічна. Комашня розлітається по комірках, люди спішать додому, плануючи кожну наступну хвилинку, струшуючи з сутулих плечей остогидлу втому. Повітря бринить від телефонних дзвінків на добраніч. В повітрі п'янкий запах алтей. В мільйонах голів дилема «так-ні», в мільярдах голів крутяться образи коханих людей. День з його світлим і темним відблиском ще одна викреслена календарна клітинка. Викроюю з нього посмішки й ризики, створюю в пам'яті незабутню глибинку.
Я, е, я люблю писати от саме про самопошук людини, сенс життя, тобто, що потрібно шукати в цьому світі, на яку от стежечку ставати, ось щось такого плану. Особисто я, для мене от сенс життя – це бути закоханою в життя. Коли ти от зранку прокидаєшся, і ти знаєш, Боже, як багато всього треба зробити, але мені це подобається. Мені подобається від того, що я можу це зробити, я хочу це зробити, і я це зроблю. Ну, я скажу, я дуже амбітна <laughs> людина, тому що я маю дуже багато бажань і дуже хочу їх всі втілити. Е, найближчі плани – це, перш за все, закінчити школу. Це переступити оцей поріжок невеличкий у доросле життя. Це здати екзамени, обрати професію, якою б вона не була, е, залишатися вірною тому, що тобі подобається. Піду на економіста, ввечері обов'язково знайду час пописати вірші. Е, стану лікарем, буду малювати, якщо мені це подобається. Тобто поєднувати не лише свою професію, але і те, що потрібно для душі. Перспектива мене? Ну, я бачу нарешті себе людиною, яка робить вибір. Мені от складно зробити вибір, і я бачу себе людиною, яка визначається, тобто яка вже стає от на той шлях, який їй потрібен. Я от, для мене це дуже важливо нарешті вибрати. Просто знати, чим я хочу займатися, що мені потрібне. І плюс до цього всього, звичайно, додати те, що мені подобається для душі. Медовим ароматом липи, барвінково-ліловим небом залишається лише мліти, коли літо майже стерте. Вечір кутає ковдрою, серпанок травою стелиться, мені досидіти мовчки би, але терпіти не терпиться. Я мов би хочу надихатись, немов молюся на ідолів, яких давно варто здихатись, вірте або не вірте ви. Варта вже до побачення манія цих трьох місяців, буду без передбачення їх повернути хотіти. Час же циклічно, колесом, стелиться, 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 вже голові твоїм голосом, вже за вікном метелиця. Безліч просто поетів зараз розвивається онлайн в мережі інтернет. От у мене є улюблені поети, і вони мені подобаються. Хтось економіст, хтось юрист, і все одно у них настільки гарні вірші. Людина збиралася працювати в якійсь там страховій конторі. Вона побачила, що вона може, і у неї вже третя, четверта видана збірка. Тобто, ну, не можна себе обмежуватися чимось одним. Я планую, я, звичайно, планую, коли це буде вже великий доробок, вартісний, представити якось його спільноті. Як скоро? Ну ось, я думаю, тільки закінчу ось школу, от на літо в мене дуже великі плани.
Я тобі напишу листа про спеку нестерпну, про збите мовчанням повітря, про руки, що терпнуть від північного крижаного вітру. Я тобі напишу про літо, я тобі напишу про літо. Я тобі напишу листа про ранки росою вмиті і бурштиново-блакитну просинь, як місто півп'ятої спить ще, як хвоєю дихають сосни. Я тобі напишу про осінь, я тобі напишу про осінь. Я тобі напишу листа про холодну зранку підлогу, безнадійно прозорі рими, від них тяжко звестись на ноги, як метелець танок стигне. Я тобі напишу про зиму, я тобі напишу про зиму. Я тобі напишу листа про відлиги у серці на дворі, про проліскове плесо, дерева з альтанки кворі, як віночок з кульбабок сплести. Я тобі напишу про весну, я тобі напишу про весну. Я тобі напишу листів, на них чемно наклею марки, лиш за все ти мене прости, що обіцяла втримати. Я тобі напишу листів і доверху заб'ю ними шафу, лиш за все ти мене прости, що спалала дотла і згасла.